Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Міністри оборони країн Великої Сімки Групи семи підтримують незворотний шлях України до повної євроатлантичної інтеграції, включно із членством у НАТО. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками зустрічі у Неаполі. У цій заяві міністри наголошують на їхніх намірах продовжувати надавати допомогу Україні, включно із військовою допомогою у короткостроковій і довгостроковій перспективах. Кажуть, що ми підтримуємо Україну на її незворотному шляху до повної євроатлантичної інтеграції, включно із членством в НАТО. Міністри наголосили на важливості також підтримувати і продовжувати навчальні і тренувальні потреби українських сил оборони. Пишуть про те, що ми вітаємо відповідні зусилля НАТО та Європейського Союзу в рамках програми НАТО з надання допомоги і тренування в галузі безпеки для України та місії Європейського Союзу із надання військової допомоги на підтримку України, які також надаватимуть підтримку довгостроковому розвитку та реформуванню Збройних сил України, у тому числі йдеться і про військову допомогу. Міністри вважають при цьому, що пріоритетним завданням має стати робота над пошуком рішень для створення української армії взаємосумісними, взаємосумісною, точніше, із країнами-членами та НАТО, яка буде здатна захистити Україну зараз і стримувати подальші атаки Російської Федерації у майбутньому. Ми підтверджуємо, що нашою кінцевою метою залишається досягнення всеосяжного, справедливого і тривалого миру відповідно до міжнародного права, викладеного в статуті ООН та його принципах, що забезпечує повагу до суверенітету і територіальної цілісності України. Ну, що стосується НАТО, нагадаю, що Сполучені Штати більше не заперечують щодо вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, але це може, це може означати і те, що Німеччина також переглянула свою позицію категоричну щодо цього питання. Про це пишуть е, журналісти, зокрема французьке видання «Ле Монд» із посиланням на джерела. Як зазначають е, журналісти цього видання, йдеться про те, що президент Сполучених Штатів Джо Байден вісімнадцятого жовтня обговорив із, точніше, обговорив у Берліні з канцлером Німеччини Олафом Шольцом, президентом Франції Еммануелем Макроном, а також прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером план перемоги українського президента Володимира Зеленського. І з посиланням на джерела журналісти пишуть, що Сполучені Штати тепер не проти простого запрошення Києва, і також це рішення могло вплинути і на Німеччину, яка була критичною в питанні вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Особливо на фоні того, що також, до речі, у вісімнадцятого числа з'явилася інформація, повідомлення від е, Олафа Шольца, який попередив Джо Байдена про те, що Північно-Атлантичний альянс не має стати стороною конфлікту Росії проти України. Як повідомляють журналісти французького видання, неназваний європейський чиновник е, говорить про те, що якщо на виборах в Сполучених Штатах переможе кандидатка від демократів Камала Гарріс, Байден почне працювати над запрошенням України до Північно-Атлантичного альянсу якраз таки в перехідний період. Цей перехідний період триває до січня. Зазначають журналісти, що лідери чотирьох країн не можуть, не зможуть, точніше, вирішити питання членства України самостійно, навіть не те, щоб членство, а запрошення України щодо вступу в НАТО самостійно. Для цього потрібна буде згода абсолютно усіх учасників альянсу, а Угорщина, як відомо, і Туреччина виступають проти. Ну і пишуть журналісти, що, ймовірно, вони блокуватимуть це рішення, тому що Угорщина говорить про те, що членство України в НАТО, воно посилить небезпеку для Північно-Атлантичного альянсу. Це раз. Два, Угорщина не вважає, що Україна відповідає абсолютно всім критеріям для вступу, аналогічно, звісно, і е, Туреччина. Але раніше генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив на зустрічі міністрів оборони Північно-Атлантичного альянсу, що Україна може стати тридцять третім або тридцять четвертим членом альянсу у майбутньому. Хоча коли планується це розширення, достеменно невідомо. А фраза «або-або», ну тобто або тридцять третім, або тридцять четвертим, має досить таке, я би сказав, розтяжне значення. Тому що, зважаючи на той факт, коли перед останній раз, та навіть якщо ми візьмемо, коли останній раз розширювався, розширювався Північно-Атлантичний альянс, це було не так давно, в принципі, але це щонайменше рік. Якщо брати передостаннє розширення, то йдеться про проміжок часу, який може коливатися до десяти років. І це тільки якщо ми рахуємо за умови, що станемо тридцять третім членом Північно-Атлантичного альянсу. Якщо рахувати тридцять четвертим, ніхто не знає, наскільки це може затягнутися. Але е, Політіко писали про те, що поки що Альянс не реагує на заклики президента України Володимира Зеленського про запрошення. В Сполучених Штатах писали про те, що Україна неодмінно в майбутньому буде членом Північно-Атлантичного альянсу, але для того, аби це сталося, потрібно, щоб закінчилася війна. Це раз, провести реформи. Це два, забезпечити безпеку всередині країни, тобто гарантувати, що Росія не нападатиме ще раз, а відповідно не загрожуватиме Північно-Атлантичному альянсу. Це три. І це тільки три ключові, показую п'ять, це тільки три ключові пункти, на які має звернути Україна для того, щоб стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Принаймні, це те, про що говорять зараз у публічній площині.